Добрий день, любі друзі! У мене є секретна інформація. І тільки для вас. Ми сьогодні відправимося мандрувати в казкову країну математики. Давайте разом мандрувати, їздити, плавати, літати, а людина сама не може. Хто ж у цьому їй допоможе? А якщо це казкова країна, ми будемо мандрувати казковим транспортом. Малята, я вважаю, що це килим літачок, чоботи скороходи, ступа і мітла. Згодні, малята? Тож вирушаймо! Сідайте всі на килим літачок, сідайте рівненько та тримайтеся гарненько. Діти, ви повинні виконати всі завдання, які знаходяться у скринях. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте ключ для того, щоб відкрити останню скриню з нагородами. Увага! Перше завдання. Відшукай предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг. Подивись уважно, які предмети нагадують вам круг. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя, що нагадую вам я. Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Подивись уважно і скажи, які предмети нагадують вам форму овала.
Весела виходить гра, на що я схожий, дітвора. Подивись уважно, які предмети схожі на прямокутник. Молодці! Ви впорались з завданням і отримуєте перший ключ. Увага! Друге завдання. Щоб його швидко виконати, нам допоможуть чоботи-скороходи. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаємо без новин. Називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, немов лебідь з дивокраю. Ось так гарно випливає, гарна і граційна вона. Це сховалась цифра два. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, і змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Три. Немов кактус на вікні виставляє колючки, а рогатка дивина, руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі, у рибалки є гачок, яблучко вкусив черв'ячок. Ми уважно видивлялись і усі ми здогадались, це для нас не дивина. Цифра п'ять, і ось вона. Дуже схожа на замок. Знизу круг, зверху гачок, подібна вона ще на свисток. І чайник, який нам готує чайок, і мушля, подібна на неї дуже. Ти здогадався, маленький мій друже, ми впізнали її вмить. Це велична цифра шість.
Схожа цифра на топор, швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, клюшка шайбу вмить заб'є, бумеранг запустим всі. Це, звичайно, цифра сім. Розумнички, отримуйте другий ключ. Малята, ви дуже гарно працювали, а зараз відпочинемо трішки та порухаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Наша казкова подорож продовжується. Сідайте зараз в ступу швиденько і будемо виконувати третє завдання. А третє завдання називається наше «Зимові загадки».
Хто сидить справа від ялинки? Котик. А хто стоїть зліва від ялинки? Вірно, це зайчик. А хто сховався за ялинкою? Білочка. А що лежить під ялинкою? Подарунок. А хто сидить на ялинці? Пташечка. Молодці малята. Порахуй, яких сніжинок більше? Білих чи блакитних? Підсказочка. Білих сім, блакитних шість. Знайди, що зайве в кожному рядочку. Перший ряд між ялинками віночок, другий ряд сова в блакитному одязі, третій ряд шапочка. Знайди на малюнку всіх сніговичків. Вірно, чотири.
Ви відгадали загадки. Отримайте третій ключ.
А зараз сідаймо на мітлу і полетіли виконувати наступне завдання. Гра наша називається «Веселинка».
Скільки ніг у карася? У карася немає ніг. Скільки крил у поросяти? Відповідь. У поросяти немає крил. Скільки ніг у котика? У котика немає ніг, у котика лапки.
Як гарно ви відповідали, а придумайте вдома веселі задачки. Молодці малята, ви із цим завданням впорались і отримуєте останній ключ.
Малята, ви правильно виконали всі завдання і тепер отримуєте нагороду.
А ще, малята, в скрині був дзвоник. Він знову нагадує вам, що незабаром ви станете школярами. Ось і закінчилась наша подорож. Давайте разом мандрувати, світи незнані відкривати. Адже життя, малята, це велика унікальна подорож в країну знань.